Поки більшість підводить підсумки року, покажу вам свої пальчата і трошки розповім про свої підсумки. Я ставила собі ціль на 2024 рік менше працювати, більше заробляти. Тому що минулі роки я дофігіще працювала, в'язала і полетіло моє здоров'я, тому я дуже хотіла, дуже сильно менше працювати, більше заробляти. І підсумовуючи цей рік, підсумки цього року, я можу сказати, що в мене, в принципі, усе вийшло. Я багато відпочивала цього року, особливо літо. <laughs> Я літо практично не працювала, я просто чилила постійно десь по своїх справах, на вулиці, багато гуляла, багато ходила на масажі, на тренування, і моє літо пройшло на чилі. Це вже осінь-зима, зараз трошки працюю більш інтенсивніше. Тому мої підсумки по цьому року будуть більш такі, більш скромні, <laughs> якщо ви багато в'яжете і порівняєте з моєю кількістю зв'язаних речей на замовлення, це тільки на замовлення для себе, те, що я в'язала, я не рахувала по кількості. В мене основний продаж – це сумки з рафії. Я продала їх цього року 40 штук, різного розміру нав'язала. Капорів нав'язала трошки більше 30 за цей рік. Я вважаю, що це досить таки мало порівняно з минулим роком. Також декілька котошапочок замовили, штучок 5, декілька шапок, декілька корзин. У мене ще є магазин по корзинам зі джуту, але я їх вже не продаю, зняла з продажу, набридло <laughs> в'язати, дуже важко з цього матеріалу в'язати. Що ще? Що ще? Капелюхи трошки продалися. І, в принципі, і усе. В більшості я ставила ціль на пасивний дохід, це продаж майстер-класів для закордонної аудиторії. Не можу сказати, що я дуже прям багато цього року написала майстер-класів, трохи написала. Передивилася свою стратегію продажів, постійно експериментую, аналізую. Тому я можу сказати, що моя ціль, яку я ставила на початку 2024 року, вона дійсно воно так по аналізу того, що продано, скільки продано цифрових товарів, скільки зароблено на цифрових товарах, скільки продано фізичних товарів, як взагалі пройшов мій рік підсумовуючи, я можу сказати, що я виконала свою ціль: менше працювати, більше заробляти.